Нова радість стала, яка не бувала, зірка Різдва і надії ясно засіяла. Під скатертю сіно і хліб на покуттю, мати щедрими руками кладе на стіл кутю. Мед, мак і пшениця, ці різдвяні страви знову до нас завітали спогадом ласкавим.
Запрошуємо вас у щедру хату, на хліб, на сіль, на святу вечерю. Разом пригадаємо призабуті звичаї наших дідів-прадідів, святкування Різдва.
Згадаємо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоб в святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Чому всі люди говорять, що я гарна? Брешуть люди, і зовсім я не гарна. Хіба мої чорні брови і карі очі вже такі гарні, що кращого немає у світі? І що такого гарного в моєму кирпатому носі, в щічках, губках? Хіба мої гарні коси? Ні, тепер я бачу, що зовсім я не гарна. Ні, я гарна, ви подивіться, як я велично ходжу. У мене вишита сорочка з червоним шовком, а які стрічки в мене на голові, то це все мій батечко купив. Ой, хтось іде!
Матусю, а ми гарно прикрасили ялинку? Розкажіть, матусю.
Гарно, гарно. Молодці, дітки, але чи знаєте, звідки прийшов цей звичай?
Розкажіть, матусю.
Коли народився Ісус, усі приходили до нього з поклоном і приносили дарунки. Лише ялинка не мала що подарувати. Вона тільки сказала: «Я принесла лише щиру любов. Ти будеш благословенна і вічно зелена», відповів Ісус. «Кожного року на Різдво люди прикрашатимуть тебе».
Я ходив у сад обстукувати дерева, щоб добре на другий рік родили.
Неси, батько, дідуха в хату, до куті будемо сідати.
Христос народжується!
Славімо Його!
Віншую вас зі святом, Різдвом Христовим, щоб ви це свято відсвяткували, до наступного року дочекались, від ста літ до ста літ, поки нам Бог назначив вік.
Ходіть-но, дітоньки, горішки збирати і голосно квокайте, щоб на другий рік у нас квочки водилися і було багато курчат. Падайте, горішки, рясно, хай худоба наша буде красна. Падайте, горішки, ніби град. Хай на хазяйстві Панує лад. Падайте горішки, як злива, аби весна красна була жива.
Морозе, Морозе, ходи до нас кутю їсти. Морозе, Морозе, ходи до нас кутю їсти. А як зараз не йдеш, то не мороз нам ні жита, ні пшениці, ні орачів старих, ні полуничів малих. Дай Боже дочекатись віднині за рік у щасті, здоров'я, щоб нас прибувало, а не убувало.
На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Чи вдома пан господар?
Вдома, вдома, просимо до хати.
Чи дозволите колядувати вас і вашу родину і з Різдвом Христовим привітати?
А як же, кажуть, що в тій хаті добра не буде, яку колядники обминають.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому і Богу святому, щоб здорові були і нас не забули, старший, молодий і Бог святий.
Мир вкраїнській світлій хаті, просимо, господарю, нас прийняти. Ох, важка була дорога.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата, і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання та свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться, зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою вічною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами, будьте дуже щасливі з вашими дітками.
Слава на небесах Богу, мир вам, люди добрі, радійте і веселіться, бо Христос народився. Нехай на світі добро завітає, підлість попадає, щастя засяє, а Ісусик дитятко вас благословляє.
Сьогодні, панове, новина явилась, що бачив незвідане диво.
Що за диво нам явилось, чи то, може, дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий вогень.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина. В Вифлеємі на яснині, в яслах, в дивнім житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум? Я хочу знати, ану в шию їх всіх гнати. Що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась?
Не знаю, пане, сказали ж мені, що в твоєму царстві зродився цар неба і землі.
В моєму царстві цар? Я тут цар над царями і усіх тримаю під своїми ногами. Над усіма владну руку простягаю, кого хочу, смертю скараю. Як скажу, так і буде, нікого не боюся. Хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Володарю сильний, тільки щось ми почули, що якісь три князі до тебе прибули.
Киями геть всіх прогнати.
А може, вони щось мають сказати?
Коли так, треба прийняти і про все їх розпитати.
Що ви за люди, звідкіля прибули, що по дорозі цікавого чули?
Я князь Володимир, великий мене звуть, вивів державу на добрий путь, віру християнську їй подарував, у Києві храми златоверхі збудував.
Я Ярослав, Володимира син, Європа віддавала мені поклін. Народові справедливий закон я дав, за що народ мудрим мене прозвав.
Я Данило, Галицької землі володар, і місто Львів сильний збудував я як дар, і нині це місто у підніжжя Карпатських гір. У всій Україні Львові до рідного подає примір.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся, а тепер часу немає, бо до Ірода спішуся.
Ой, як з дідькової діжі щось пече, болить і ріже. В очах мені почорніло, серце.
Треба, а вас там давно і не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове. Всіх в кайдани замикаю, в пекло вилами впихаю, бо ви є народ негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають, і батьків не поважають. Ті збитки і капості я вам всім зламаю кості.
Геть, чортяко, на дно ада, скінчилася твоя влада. Любов, радість і добро принесло усім Різдво. Веселімося, співаймо, царя Бога вихваляймо.
Та, Ісусе, маленька дитина, хочу побожне слово сказати. Може, в оселі чогось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте.
З Різдвом святим ми вас вітаємо, добра і злагоди бажаємо. Хай щастя Бог вам посилає, Христос ся рождає.
Хай у домі любов буде, хай шанують діти. Живіть в мирі й любові на многая літа.
Ходімте, браття, в іншу господу, де не цураються рідного роду. Ходімте, браття, по Україні завіншувати кожній родині.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не ідіть, як прийшли, то просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні. Вони дати нам повинні, а ще ковбаси і сало, щоб нас не лишилось мало. І ще конхвет.
Ще конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам що того даєте, біди мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, вестися, приростатись і нестися.
Тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна кутя дасться, хай сім'ї панує щастя. Хай щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь вік добра.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущний, темна пашниця, щоб добро було в стайні, в коморі, хліба не бракло у вашому дворі.
Ми нині охоче від серця співаємо, Рождеством Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо усього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і усенькій родині. І першу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
А ті клопіт не ведіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з нас Пам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Христос рождається.
Славімо Його!
Рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.